Знов вітаю всіх з міста Миколаєва. Так, доповідаю, чим займався. Так, ось збирав отакі будівельні рамки. Взяв звичайні боковинки з української рамки. Ну, це називаємо так не ліквід, це в мене лишнє. Тут вона коротша на 10 мм. Зробив такі планочки, але я їх робив більш товстіші, на 12 мм зробив. Все, два цвяшка, теж втулочки. Все, ну, як завжди, бо дріт буде так натягуватись. Так, ну давайте побалакаємо, чи потрібна будівельна рамка. Ну, як ви гадаєте, от, скажімо, пішов у вас товарний мед, а треба ж якось від кліща захищатися. Ну і що, ефірна олія оця, ну я, чесно кажучи, ну так, скептично на неї дивлюся, вона більш дратує бджіл і за цього бджоли збуджуються і стряхують кліща. Це моя така особиста думка. Хімікатами ви травити не будете, бо це отрута попаде і в віск, і в мед. Кому ви самі будете їсти, чи свої, не знаю, там родичі, близькі, не знаю, чи продавати той мед, то куди він годний з отрутою. Тому робиться будівельні рамочки, буду їх ставити десь орієнтовно, гадаю, що. А, чому такий розмір? Значить, давайте ще. Це в мене будуть отака рамка, розмір, це нуклеуси такі будуть. 300 на 300. Буде рамка, ну, боковинки з 300 брати з Дедана, а верх і низ українські. І отаке. А оце буде тут полосочку ще пристосую якось і буду тут вони тягнути трутневу вощинку самі. Отакі діла. Ну, буду одну ставити там третю з краю, там десь посередині квітня. Ну, чому третю, ви зрозумієте, що перша медова, там потім там пилок, ну, медопергова, а третя вже <clears throat> всередину не поставиш всередині квітня, тому що там не треба ще так потужно розширювати гніздо, і вони її там потягнуть чи не потягнуть. В общем, всередину навесні краще ставити з краю, звісно. Це вже влітку там посередині. Ну, чи треба боротися якось з кліщем? Ну, звісно, треба. Тому що, ну я не знаю, що я нікого не собираюсь убіждати, влітку ви нічого з ним не зробите, як я вже казав, отруту не будете бризкати. А що це таке? Це, значить так, можна обрізати там раз Через пару тижнів, раз в 2 тижні там, чи в 3 тижні обрізається, можна трутневий гомогенат зробити, там з медом перемішати, будете їсти, як будете потужний, як Халк. <laughs> Не знаю. В общем, боротьба з кліщем. Не знаю. Ще можна гомогенат. І ще одна із навіщо потрібна будівельна рамка, це у вас вони не будуть на других рамках перебудовувати на трутневі комірки. І будуть у вас гарненькі відстраювати вощинку, всі будуть бджолині комірки будуть рівнесенько, як не знаю, як на картинці. А то вічно, ну, всі знають, що з краю там знизу вони строять, ну, тому що це природа, звісно, так потрібно. А коли стоїть будівельна рамка, то ні, все вони гарненькі. Можна скільки ставити. Ну, давайте побалакаємо. Якщо, допустим, більше, допустим, я би поставив повністю, ну це дуже, воно буде погано, я гадаю, <clears throat> на сім'ю впливати. Тому що <clears throat> багато буде трутня, хлопці там їдять, будь здоров, і будуть то з'їдати і мед. Навіщо вони стільки потрібні? Ну, половину теж, гадаю, забагато. Це матковивідна, якщо була пасіка, то там потрібні батьківські сім'ї, це зрозуміло. А так, от трошки, якраз то, що треба, я так гадаю. Ну, можна ставити дві. Там по черзі, скажімо, там одну, а через умовно 2 тижні, там через 15 на 15 добу ще другу ставити. Поки цю відстроїли, поки цю засіяли, трут вже майже там, ну як, закрили, його, запечатали, зрізаєш, а та на підході. І отак <clears throat> і так убирати кліща <clears throat> постійно. Так що от, не знаю. Я гадаю, що вона <coughs> обов'язково потрібна. Так що екологічно боремося з цими загарбниками, блядь. Вони, ой, перепрошую, <coughs> що висловлююсь. В общем, з усіх сторон лізуть. Хто що робиться зараз в країні, всі знають. Все. Все буде Україна. Всім гарного дня, гарного сезону. У нас зараз, правда, вітер такий трошки неприємний, але плюс 8-9. Вже там бачив одну там бджілку, трохи вилітала подивитись, що тут робиться. Питала в мене, що може віста. Я говорю, та посиди ще, почекай трошечки там. Ну ладно, в общем, ми з нею побалакали трохи, вона додому залетіла. Все, всім гарного настрою, все буде Україна. Все, до побачення. Найближчим часом обов'язково буду знімати. Все.